п'ятдесятип'ятирічний аргентинець Хуан Мігель Сіліо почав епічну подорож зі свого рідного міста в провінції Ентре-Ріос у бік Північної Америки. Його мета – потрапити на матчі чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять шостого року, який пройде з одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня в США, Канаді та Мексиці. Сіліо провів останні двадцять п'ять років, досліджуючи світ на велосипеді. дві тисячі двадцять другого року він доїхав з Мадрида до Катару і став свідком тріумфу Аргентини на чемпіонаті світу. Тепер він планує проїхати від чотирнадцяти до двадцяти тисяч кілометрів і дістатися до старту турніру.
El fútbol es una pasión y es parte de nuestro A D N.
Футбол – це пристрасть і частина Д Н К усіх аргентинців.
Y el, el haber llegado a Qatar y que Argentina salió campeón, casi que me siento responsable de esto.
Діставшись до Катару і побачивши, як Аргентина виграла чемпіонат, я майже відчув за це відповідальність. Тож спробую ще раз.
Así que bueno, vamos a intentar casi por cábala o por
Щодня Сіліо з друзями планує проїжджати коло ста кілометрів. Місце ночівлі обирають дорогою. Це можуть бути намети, готелі чи будинки місцевих жителів.
cien kilómetros por día uno disfruta del camino.
сто кілометрів за день, насолоджуючись дорогою, це наш середній темп.
Eh, ese es nuestro promedio de marcha.
Ми спимо там, де застане ніч.
Dormimos, dormimos donde nos agarra la noche.
Іноді в наметах, іноді просто неба, якщо дає таку змогу дорога.
Toca dormir en carpa, toca dormir bajo las estrellas, si el clima lo permite.
Іноді нас запрошують поїсти чи зупинитися в хостелі.
Te invitan a comer, parás en algún hostel.
Люди дуже підтримують, бо коли їдеш велосипедом, їм цікаво, звідки і куди ми їдемо.
Encuentra, es la curiosidad de preguntarte de dónde venís y para dónde vas.
За словами мандрівника, найближча точка турніру – Мехіко. Це приблизно чотирнадцять тисяч кілометрів від його дому. Найдальша зупинка – Ванкувер, що в Канаді. Це за двадцять тисяч кілометрів від його міста. Додатковим стимулом для Сіліо є можливість побачити гру Ліонеля Мессі.
Así que la oportunidad de verlo a Messi, ya creo que sea por última vez con la camiseta argentina, y tratando de llegar al octavo partido que va a ser la final, y poder traer la copa, es una, un plus y una zanahoria extra para este viaje.
Змога побачити Мессі, можливо, востаннє у футболці збірної Аргентини, побачити його спробу дійти до восьмого матчу, тобто до фіналу, і привезти додому кубок – це бонус і додатковий стимул для цієї поїздки.
За двадцять п'ять років Сіліо проїхав на велосипеді десятки країн, а його нова мета стане найдовшою та найамбітнішою. Він упевнений, що шлях до чемпіонату світу – це не лише спортивний виклик, а й спосіб показати, що пристрасть до футболу може об'єднувати людей і континенти.